Є картання, яке не є гарне, і є мовчання, і воно розумне. Так що краще картати, ніж гніватися, і хто визнається, захиститься від вини. Пожадання євнуха знеславити дівчину, такий і той, хто силою чинить суди. Є, хто мовчить, що є мудрий, і є зненавиджений від великого говоріння. Є, хто мовчить, бо не має відповіді, і є, хто мовчить, бо знає час. Мудра людина мовчатиме до часу, а балакун і безумний переходить час. Хто множить слово, стане огидним, і хто бере владу, буде зненавиджений. Як добре, щоб настановлений виказував покаяння, бо так уникне добровільного гріха. Є, що щастить людині в поганому, і є здобуток на страту. Є дар, який тобі не принесе користі, і є дар, віддача якого подвійна. Є пониження через славу, і є, хто з пониження підняв голову. Є, хто купує багато за мало і віддає за нього всемеро. Мудрий словами зробить себе любим, а милості безумних будуть вилиті. Дар безумного не принесе тобі користі, подібно ж і тому, хто заздрить у його скруті. Бо його очі, щоб узяти за один дар численні. Він мало дасть, та багато докорятиме, і відкриє свої уста, як проповідник. Сьогодні позичає, а завтра вимагатиме. Такий чоловік зненавиджений. Безумний скаже: немає в мене друга і немає милості за мої добрі вчинки. Ті, що їдять його хліб, погані язиком, хто і скільки разів його висміє, бо не сприйняв правильно мати, і подібно не мати йому без шкоди. Краще поковзнутися на долівці, ніж язиком, так поспішно прийде падіння поганих. Неласкава людина, байка не в часі, постійно буде в ненапоумлених устах. З уст дурного буде відкинена притча, бо не скаже її в її часі. Є такий, хто стриманий від гріха нуждою, і коли він спочине, не буде потурбований. Є, хто губить свою душу через сором, і через обличчя безумного знищить її. Є, хто через сором обіцяє другові і даром придбав собі ворога. Брехня – поганий порок у людини, він постійно буде в устах ненапоумлених. Краще злодій, аніж той, хто постійно бреше, а обидва успадкують згубу. Звичай брехливої людини – безчестя, і її сором постійно з нею.
Мудрий в нечисленних себе виведе, і розумний чоловік догодить вельможам. Хто працює на землі, піднесе свою копицю, і хто догоджує вельможам, надолужить за неправедність. Подарунки й дари заліплюють очі мудрих і відвертають картання, як намордник на устах. Схована мудрість і невиявлений скарб, яка користь в обох. Кращий чоловік, що приховує свою дурноту, ніж чоловік, що ховає свою мудрість. Краща стійка терпеливість у пошуках Господа, ніж безладний проводир власного життя.